Вітаю всіх! Я хочу зробити відео на таку тему. Зараз Зеленський їздить по Європі, презентує мирний план. План закінчення війни, мирний план. Яка ціль оцих візитів, оцієї презентації? Зеленський презентує свій мирний план партнерам Є С. Яка ціль цієї презентації? Що він хоче отримати від цього? Давайте подивимось. Тому що, бачу, він їздить всім, його показує, презентує, розказує. Ох, хитрі цілі, дивіться, по дьяволу. Е, колесо фортун – це кармічна карта, але двійка мечів тупік, розумієте? Наче як все заходить в такий тупік, що треба шукати рішення нові. Лицар Пентаклів, ось вам допомога, нова допомога потрібна. Туз Пентаклів. Допомога його цікавить дуже сильно. Кінцевий результат. Довгострокова допомога для... Ну, знаєте як? Це як довгострокова допомога, щоб відбити території. В нього ще є фантазії, що ми можемо щось зробити на полі бою, в плані чого? Ось він, це він буде в даному питанні. Що якщо нам надати оцю допомогу по тузу максимум, то ми ще зможемо відбити щось, ось вода. Біля води, вода, беремо. Я б сказала, що тут, можливо, навіть буде південь, щось по півдню або там, де є вода. Сюди я можу казати річка Оскол, Харківська область, Херсонська область вода, Запорізька область вода. Ось це беру. Тут беру. Тому що є певні моменти, але нам не вистачає ресурсів на довгостроковий результат, на оцей наступ. Це його цілі. Розумієте, ми зараз в тупіку, ми не можемо ні хріна, і нам потрібна ця допомога. Тепер давайте подивимось. Зеленський в результаті, після презентації свого плану миру, отримає цю допомогу, яка потрібна для наступу. Зеленський отримає цю допомогу в результаті. Давайте подивимось. Буде вона? Сила. Відповідь так. Це та сила, яка потрібна. Але, ви знаєте, п'ятірка мечів, я б не сказала, що це буде саме той рівень, який нам потрібен. Вісімка кубків, так. Знову дьявол випадає. Карта мага. Зрозумієте, що дьявол і маг – це така також оця політична гра, знову колесо фортуни, карма. Давайте ще подивимось. І тупік. Тепер дивіться. І, і тупік. Він отримає для захисту, знову, для захисту.
Не буде звільнення. Не для деокупації, для захисту. Ось він. П'ятірка кубків. Ось вони. Втрачені можливості, паж мечів. Ну, для оцього лицаря мечів наступу ми втратили вже можливості, нам треба шукати варіанти, роздив... ситуацію дивитись під іншим кутом. Немає в нас такої вже можливості. На даний момент втратили. І нам не, дай... не додадуть сто відсотків це, що потрібно. На жаль.